Будинок виконаний ось таких темно-коричневих кольорах, то колір венге пасує найбільше всього. Але окрім того, що цей колір він достатньо цікавий, має зовнішній вигляд, він ще основні його переваги, стійкість до впливу якраз таки сонця. Бачите, тут двері взагалі на сонці стоять. От, і до впливу будь-якої прояви вологи, дощів, сонця і так далі. Внутрішню сторону виконали в білому кольорі з подвійною рамою. Але тут вже за побажанням. Внутрішню сторону можна зробити як в білому, так і так само в кольорі венге. Напишіть, до речі, в коментарях, як вам більше до вподоби дана модель. Внутрішня сторона мала би бути в білому кольорі, ось як в цьому випадку. Но тут ремонт такий все в біленькому, то воно б двері міжкімнатні в білому кольорі. Біла середина гарно пасує. До речі, ось ця рамочка в чорному кольорі так само може бути виконана повністю в білому, але ну, на наш погляд, в чорному кольорі з чорною ручкою під чорну фурнітуру з нержавіючим порігом воно виглядає, воно додає контрасту. Якщо б була повністю біла, то вона ніби так би зливалася. Питаю так само в кольорі венге. З двох сторін темно можна зробити під замовлення.